Сьогодні я розповім про переваги отримання історичної освіти в ДУЕТ. Навчання за двома освітньо-професійними програмами для бакалаврату «Середня освіта, Історія, правознавство», для магістратури «Історія». Можливість поглибленого вивчення іноземних мов, забезпечення висококваліфікованими кадрами, докторами та професорами, кандидатами та доцентами. Також можливість академічної мобільності для викладачів та студентів до європейських вузів-партнерів, участь у всеукраїнських та міжнародних науково-виховних заходах. По закінченню навчання ти отримуєш дипломи державного взірця для бакалавру «Середня освіта», бакалавр освіти, вчитель історії та правознавства, для магістра, магістр з історії, викладач історії. Здобувай історичну освіту в ДУЕТ.